Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні будемо казати про тіньову економіку в Україні і про таку проблему, як тінізація заробітних плат. Як боротися з тінізацією заробітних плат? Ну, по-перше, тіньова економіка в Україні. Наслідки ви всі знаєте, як для держави, так і для суспільства. Так ось, мінімум чверть української економіки знаходиться в тіні. І це велика проблема, яка відображується на державу в цілому і на рівень життя суспільства. Які ж існують основні види тіньової діяльності в Україні? А це проведення готівкових операцій без обліку, приховування доходів або перебільшення видатків, виплати нелегальної заробітної плати або тінізація заробітних плат, про яку ми будемо казати, заниження ціни акцій корпорацій, хабарі, відкати, відмивання коштів, підпільне виробництво, незаконна господарська діяльність, шахрайство, чорні ринки або незаконні ринки збуту. Ось такі основні види тіньової діяльності. Якщо кажемо про цю проблему тінізація заробітних плат, ця проблема в першу чергу існує на місцевому рівні. Там, де є працівники, і роботодавець їм сплачує оцю нелегальну заробітну плату або заробітна плата в конвертах. Чому так відбувається? Ну, по-перше, це неправильні взаємовідносини, збудовані державою в першу чергу, між громадянами, фізичними особами, по відношенню до держави. І питання податків. Бо питання податків – це окрема тема. На превеликий жаль, виходу зараз немає в Україні. Як побороти цю тінізацію заробітних плат? Система залишається такою, якою вона була, а це відбувається нарахування на заробітну плату у вигляді єдиного соціального внеску. І все. Роботодавець вимушений обраховувати працівника свого, тобто з роботодавця держава зробила податкового агента, замість того, щоб роботодавець випускав якісні товари, там, послуги в більшій кількості, в більшій якості, він займається обрахунком, тобто податковий агент, образно кажучи. І, відповідно, сам працівник нічого не бачить і не знає, що відбувається з його заробітною платою. Що там всередині, які там податки відраховуються, які нараховуються, взагалі невідомо.
Темний ліс. Як змінити цю ситуацію? Треба змінити саму систему оплати праці. І замість того, щоб було нарахування, як зараз, бо воно є, треба зробити відрахування заробітної плати. Тобто роботодавець, його завдання буде сплатити кошти працівнику. Все. На цьому його функція завершилась. Обрахунки робить далі держава, як податковий агент, а не роботодавець. Це перший момент. Інший момент – це питання податків, які вони мають бути. А вони мають бути справедливими, ці податки. Не просто так сказати, а ось давайте підвищимо податки. Ні, це не працює. Якщо підвищувати ці податки, це призводить в подальшому до виплати нелегальної заробітної плати, до проблеми тінізації заробітної плати. Оцими питаннями податків мають займатися економісти, яких, на жаль, немає в Україні. Або є тільки на словах. Натомість цими питаннями займаються фінансисти. Ми з вами казали в попередньому відео про економічний розвиток, який він є в Україні. Це тільки на словах він є, в дійсності його немає. І ось результат цього. Треба змінювати цю систему оплати праці. Але якщо кажемо про податки, ви всі знаєте про нещодавний закон, який підписав президент України. А він підписав закон про державний бюджет на 2025 рік і внесення змін до Податкового кодексу. І там стосується питання податків, зокрема військового збору. Так ось, зміна ставки військового збору для фізосіб на заробітні плати, доходи з банківських депозитів, оренди нерухомості, виграшів та інших доходів збільшується з 1,5% до 5%. І цей закон набуває чинності з 1 грудня 2025 року. Тобто військовий збір буде становити 5%. Якщо врахувати ПДФО і військовий збір, то це вже буде цифра 23%. До цього було 19,5%. Питання податків мають всі сплачувати, але цифри, які відсотки мають бути? Ось над чим треба працювати. Сама система, вона дозволить всім, в першу чергу, як державі, бачити і розуміти, що всі будуть сплачувати оці податки. Тобто перевернути, як ми сказали, Замість нарахування зробити відрахування, щоб було прозора оця заробітна плата, відповідно, всі ті податки, які входять в заробітну плату, вони були сплачені в повному обсязі, щоб в цьому були зацікавлені всі від держави до самого працівника. І щоб було розуміння, і тоді буде відповідно відбуватися оця боротьба з тінізацією заробітних плат. Тоді будуть поповнюватися відповідно бюджети. І в першу чергу ця система, про яку ми кажемо, вона має поетапний перехід. Тобто не сразу для всіх, а поетапно. І цей поетапний перехід в оцій нововведеній системі оплати праці буде відбуватися саме для тих, в першу чергу, хто займає посади у державній владі. Вони мають оцей шлях пройти в першу чергу. Мова йде про представників найвищого керівництва влади, які при отриманні своєї заробітної плати з урахуванням нарахованих податків і зборів на їхню заробітну плату в відповідності до законодавства України вже будуть самостійно сплачувати платежі у вигляді відрахувань заробітної плати. Тобто вони вже будуть сплачувати всі ті відрахування, які закладені у вигляді різних податків та зборів. Це перший момент. Інший момент – це вже залучення держслужбовців обласного та місцевого рівня. Тобто чиновники на місцях. Третій момент – це керівники комунальних підприємств, установ та організацій. Вони також мають це робити. Далі йде питання до самих працівників, до трудових колективів. Але оцей весь процес має бути пройдений зверху вниз, тобто зверху донизу. І, відповідно, будуть різні строки, як цей процес буде вже відбуватися в Україні і які будуть результати. Все це мають пройти всі. І дойти до того рівня, що дітей будуть привчати сплачувати податки. Навчати їх, що таке податки і чому важливо платити ці податки. Тобто система має бути змінена. Замість нарахування на заробітну плату зробити відрахування заробітної плати і звільнити роботодавця від обрахунку свого найманого працівника. Бо роботодавець, у нього інша функція. А держава зробила все навпаки. Держава змусила роботодавців робити обрахунки, зробила всіх роботодавців податкових агентів, що неприпустимо.
І буде тоді розуміння, які ж ці мають бути податки. І тоді будуть ці сплачувати. І тоді буде змінена сама система взаємовідносин між державою і, відповідно, працівниками. Мова йде про фізичних осіб. Ось тому, шановні глядачі, ось такий підхід має бути запроваджений на законодавчому рівні. І це буде етапний перехід з відповідними строками. І це треба робити для того, щоб казати далі про розвиток держави, про зміни в цій державі. А якщо залишати оці всі моменти стосовно системи оплати праці, нарахування, оці податки підвищені, то, повірте, ну не буде ніякого розвитку і ніякого не буде ефекту. Ніякого не буде майбутнього. Бо треба підходити до питання кардинально, з урахуванням оцих всіх моментів, які треба змінювати, кардинально змінювати. І ми з вами сказали про оці зміни, що треба робити для подолання тінізації заробітних плат, для поповнення бюджетів. Тому всім вам дякую, шановні глядачі. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми працюємо для вас. І сьогодні ми казали про тіньову економіку та боротьбу з тінізацією заробітних плат. Всім вам дякую і до нових зустрічей.